Від батьків, від дітей, від нас, від Херсонщини, від Луганщини. Щира подяка вам особисто. Андрію Лопушанському, народному депутату, його фонду імені, благодійному фонду імені Андрія Лопушанського. Також ми дякуємо вашій особі Оресту Едуардовичу. І я знаю ту історію про те, як нам допомагали ще і ваші колеги, партнери з Польщ-, з Польщі. Вашому низький вам уклін. Для нас це дуже безцінний внесок у створення цього дитячого закладу, який перенісся зі Скадовщини до мальовничих Карпат, до Турківщини, до Львівщини, до Самбірщини. Ви неймовірні люди. Ви знаєте, моя така робота в профспілці держустанов, вона пов'язана з роботою люд-, лю-, з людьми. Але саме тут ви дали віру найбільшу, що людська підтримка має таке велике значення. І коли, коли люди об'єднуються, вони можуть робити неймовірні речі. Ми особисто, як мама і тато табору цього HappyLAFF, ми, знаєте, для нас це сказка. Дякую вам, що ви зробили і для нас особисто, як для херсонців, і для дітей наших, зробили сказку, в яку ми майже самі не віримо, але це вже є реальність, і я думаю, що через те, що йде дощ, в неї велике майбутнє. Дякуємо вам, що ви з нами і в нас повірили. І ми, в свою чергу, також хочемо вам вручити особисто лист подяки.
Особисто вам, Ірина Іванівна, і, і, і через вас, і, і через вас передати допомогу, подяку передати фонду і
Оресту Едуардовичу.
Я дуже дякую. Дякую за те, що ви до нас приїхали. Дякую вам всім. Надіюся, що вам всім сподобається. І, напевно, ми сьогодні всі повинні подякувати.